Я хочу, аби у цьому відео ми з вами розглянули ринок яблук. Яблука. Проте замість того, щоб безпосередньо говорити про яблука, я пропоную взяти це як приклад і на ньому розглянути, звідки ж береться крива попиту для ринку. Що ж це таке? Загалом крива попиту для ринку – це сума кривих попиту кожного учасника цього ринку. Ринок може мати десятки, сотні, тисячі, мільйони і навіть більше учасників. Проте для того, щоб скласти криву попиту для такого ринку, потрібно врахувати криву попиту абсолютно кожного з цих учасників. І це робити дуже-дуже довго і дуже-дуже складно, але для того, щоб зараз зрозуміти, як це працює, я пропоную дуже-дуже сильно це все спростити. Наприклад, уявимо, що наш ринок яблук має всього два покупця. Ось ми тут бачимо покупець 1 і покупець 2. І ми маємо криву попиту кожного з них, зображену на графіку, де по вертикалі у нас ціна, а по горизонталі у нас обсяг. Ця інформація також може записуватися в таблицях, але у нас тут зараз є графіки. Отож, будемо розглядати першого покупця. Ми бачимо, що перший покупець у нас не купить жодного кілограму яблук, якщо цей кілограм буде коштувати 1, 2, 3, 4, 50 гривень за кілограм. 50 гривень. Ось так. Проте він купить 1 кілограм яблук на тиждень, якщо ціна за кілограм буде 30. Адже тут у нас 1, 2, 3. І він купить 2 кілограма на тиждень, якщо ціна за кілограм яблук буде 10 гривень. Отож, це у нас перший покупець. Ось тут один, тут два. Перейдемо тепер до другого. Ми можемо побачити, що другий покупець не купить нічого, якщо у нас ціна буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 70 гривень за кілограм. Він не буде купувати яблука, його це не цікавить, це для нього задорого. Проте він купить аж цілих 2 кілограма яблук, якщо ціна на кілограм 1, 2, 3, 4, 5, 50 гривень за кілограм. Він купить уже 1, 2, 3, 4, 5 кілограм яблук, якщо ціна за кілограм буде 1, 2, 3, 30 гривень. І він купить 5, 6, 7, 8, аж цілих 8 кілограм яблук на тиждень, якщо ціна за кілограм яблук буде 10 гривень. 10 гривень. Тепер зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати, якою ж буде крива попиту цілого ринку, якщо ми маємо ось такі дані про покупців. Отож, для того, щоб з'ясувати, якою буде наша крива попиту для ринку, нам потрібно почати з якоїсь ціни. Наприклад, максимальне, що в нас тут є, це 70 гривень за кілограм, тож з неї і почнемо. Позначу її ось тут на графіку.
Тут у мене буде 70 гривень за кілограм яблук. І ми бачимо, що з такою ціною ні перший покупець не зацікавлений у купівлі яблук, ні другий. Тобто, загалом яблук буде куплено 0. Ніхто не зацікавлений в купівлі яблук за таку ціну. Тож точку ми можемо поставити сюди. Вона покаже, що обсяг попиту у нас буде 0 при ціні 70 гривень за кілограм. Якщо ціна, наприклад, впаде до 50 гривень за кілограм, я ось тут напишу 50, тоді ми бачимо, що перший покупець все ще не зацікавлений в купівлі яблук за таку ціну. Він купить 0 кілограм. Проте другий покупець вже захоче купити 2 кілограми яблук на тиждень за таку ціну. Отож, сумарно, вони куплять 2 кілограми яблук. 0 від першого і 2 від другого. Це буде десь ось тут у нас точка знаходитися. А якщо ціна впаде вже до 30 гривень за кілограм, то ми бачимо, що перший покупець захоче купити 1 кілограм яблук за таку ціну, а другий покупець у нас купить 5 кілограм яблук за таку ціну. Загалом разом весь ринок купить у нас 6 кілограм яблук за таку ціну. Ми додаємо кількість кілограмів, куплених першим покупцем і другим. І в нас вийшло 6. Це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6. Точка буде знаходитись десь ось тут. І якщо ціна на кілограм яблук впаде аж до 10 гривень за кілограм, тоді перший покупець у нас купить 2 кілограми, другий покупець у нас купить 8, і разом, як ринок, вони куплять 10 кілограмів яблук. У мене тут 6, 7, 8, це у мене було 2, ось так. Не поміщається трохи у нас на графіку, тому я домалюю, тут буде 9, а десь тут буде 10. І виходить, що точка буде стояти ось тут. Якщо ми з'єднаємо всі ці точки зараз, у нас вийде крива попиту всього ринку яблук, де у нас є два покупці. В реальному світі такі ринки будуть мати мільйони, сотні, тисячі таких кривих попиту для кожного покупця. Проте для того, щоб зрозуміти, як це працює, і я сподіваюся, що ви зрозуміли, ми спростили це все до двох покупців.